Доброго ранку! Вітаємо вас на ранковій молитві. Але це навіть більше, ніж просто молитва. Це зустріч із Богом на самому порозі нового дня, коли ще темрява не встигла розчинитись у світлі, коли світ прокидається разом з нами. Саме тоді найкращий час говорити з Богом. Ця ранкова молитва – твій духовний простір тиші. Твоя зустріч із Ним ще до того, як почнуться справи, думки і клопоти. Це молитва, в якій ти наповнюєш душу світлом, налаштовуєш серце на вдячність, віддаєш Богові свій день ще до того, як зробиш перший крок. У цій молитві ти зможеш подякувати за дар нового дня, попросити про мудрість, ясність і силу, передати Богові турботи і плани, знайти спокій перед важливими рішеннями і увійти в день не з поспіхом, а з довірою. Просто дозволь цим словам обійняти тебе. Заплющ очі, зроби глибокий вдих. Ми починаємо. Цей день – дар, а ця молитва – благословення на його початок. Отже, ранкова молитва «Господи, я прокинулася, і це вже диво». Господи мій, новий день розпочався, і це вже благословення. Я відкрила очі, і моє серце б'ється, значить, ти поруч. Я дихаю, я чую, я живу, а отже в мене ще є дорога, яку ти хочеш, щоб я пройшла. Дякую тобі, Отче, за цю ніч, яку ти провів поруч, за охорону мого дому, за те, що я встала з ліжка і маю сили почати новий день. Господи, я віддаю Тобі цей ранок. Я не знаю, що на мене чекає, але я хочу пройти це з Тобою. Я хочу не поспішати, а хочу бути уважною до Твого голосу. Я хочу, щоб кожна моя дія, кожне слово, кожен погляд були відбиттям Твоєї любові.
Господи, дай мені мудрості. Не дозволяй мені вплутуватись у марне. Не дозволь, щоб мене розсіяли страхи, які не мають влади наді мною, бо я Твоя. Очисти мої думки від заздрості, тривоги, гніву, нетерпіння. Заміни їх на милосердя, ясність, спокій і прийняття. Очисти моє серце від осуду, образ, непрощення. Заміни його на серце живе, співчутливе, відкрито любити. Господи, благослови цей день, мої кроки і мої рішення, мої зустрічі і мої думки, мої дії, мої паузи, мої розмови, мої перемоги і мої помилки, мою працю і мій відпочинок, мої сльози і мої усмішки. Я віддаю Тобі свої страхи. Візьми їх, Господи, і не дозволь їм керувати мною. Я віддаю Тобі свої очікування. Дай мені здатність приймати, як буде. Я віддаю Тобі людей, яких я люблю. Бережи їх, благослови їх, наповни їхній день Твоїм світлом. Дай мені глибоке так на все, що сьогодні від Тебе. І дай мені ясне ні на все, що веде від Тебе. Господи, я прошу не легкого дня, а сильного серця. Я прошу не простого шляху, а постійної присутності Твоєї на ньому. Якщо буде радість, дякую. Якщо буде біль, проведи мене. Якщо буде мовчання, дай мені віру. Якщо буде слово, дай мені мудрість. А головне, навчи мене бути уважною до краси ранку, до голосу ближнього, до себе справжнього, до тебе в усьому. Я довіряю тобі цей день. Ти мій Творець, мій пастир і мій Спаситель. Я йду з тобою. Амінь.